Прогноз на усі 7 матчів АПЛ на цю суботу. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемось, які ставки можна зробити на матчі цієї суботи в АПЛ, щоб мати найвищі шанси на успіх. Зараз статистика ставок досить гарна. В відео на YouTube з 73 ставок, з 73 прогнозів зайшло 60 і всього лише 13 мінусів. Це все завдяки вашим лайкам, які ви ставите на удачу, тому поставте лайк на удачу і під цим відео. Також напишіть свої думки по цих матчах в коментарях. Рандомних 5 коментарів під цим відео отримують по 200 гривень від мене. До прикладу, попередні результати ви можете побачити тут. Розіграші проходять максимально відкрито, коментарі обираємо рандомно і помимо цього також є додаткові розіграші і в Телеграмі. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть результати розіграшу на Ютубі і також там будуть додаткові розіграші на Лігу Чемпіонів. Також в моєму телеграм-каналі відкритий чат для обговорення матчів і всі ставки від мене виходять абсолютно безкоштовно. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропускати максимум користі. Посилання в описі під цим відео. У нас в АПЛ справді багато матчів. Я б розпочав з першого матчу. Це матч між командами Nottingham Forest та Челсі. Челсі в чудовій формі, мають високу індивідуальну результативність, хоч результати і не дуже то стабільні. Все через те, що в захисті час від часу трапляються проблеми, тим не менше їх суперник – це Ноттінгем, в яких ситуація в рази в рази гірша. Ноттінгем зараз пропускає дуже багато XGA середній, це тобто кількість потенційно пропущених м'ячів там практично по 1,75 за зустріч, фактично пропускають також багато. Я вважаю, що Ноттінгем – це домашня команда, тому що вдома у них трішки кращі показники, тим не менш проти Челсі виглядає так, все наче перемогти вони їх не зможуть. Челсі просто в кращій формі, індивідуально гравці показують вищий рівень футболу. І по турнірній таблиці ми бачимо, що Челсі заслужено знаходиться вище за Ноттінгем. Я вважаю, що в цьому матчі Челсі є фаворитом, перемога Челсі тут виглядає непогано. І якщо говорити про більш безпечний варіант, то це буде X2 і тотал більше 1,5, тому що у Челсі, попри гарну індивідуальну результативність, все ж високий показник пропущених м'ячів. Тому, можливо, варто перестрахуватись від якогось рахунку 1-1 чи 2-2. Тому X2 і тотал більше 1,5 – це мій прогноз на цю зустріч. До речі, такі комбіновані варіанти ставок, як X2 і тотал більше 1,5, чи там 1х і тотал менше 3,5, чи тотал менше 4,5, а також широка лінія, максимально високі коефіцієнти і вивід без комісії чекають на вас в закріпленому коментарі. Ви зможете виводити значно більше, тому що коефіцієнти вищі, комісії на вивід немає. Тому якщо ви, наприклад, в дистанції на 100 ставок виграєте 60 з них, то ви зможете значно більше вивести з цієї БК. Тому обов'язково переходіть за посиланням в закріпленому коментарі та отримуйте бонус до 20 тисяч. Однозначно рекомендую спробувати. Далі перейдемо до матчу Бернлі Лідс. І тут Лідс і Бернлі – це ті команди, які піднялись з чемпіоншипу в АПЛ. Я трішки кращих результатів очікував саме від Бернлі, тому що вони мали найбільш ефективний захист в чемпіоншипі, чого немає в АПЛ. Звісно, в АПЛ значно вищий темп, вищий рівень гравців, клас команд також вищий, тому не вдається так тримати захист, як це було у англійському чемпіоншипі. І результати Бернлі не вражають. Тим не менш, в домашніх матчах вони досить непогано себе показують. Програли всього один матч проти Ліверпуля, і то через вилучення в кінцівці матчу вони пропустили. Лідс демонструє кращу ефективність набору очок, але все ж Лідс – це не про стабільну гру. Результативність непогана, але й захист у них досить вразливий. Я вважаю, що в цьому матчі не потрібно ставити на голи, краще взяти 1х на Бернлі, тому що вони можуть зіграти тут так, як вони грали в чемпіоншипі, та закритися і не пропустити від Лідса. Ставка на 1х виглядає тут досить непогано, тому беру такий варіант ставки. Наступний матч у нас Брайтон Ньюкасл. Перше, що варто зауважити, це те, що Ньюкасл в АПЛ 3 виїзні матчі провів на 0-0. В цьому сезоні в АПЛ 3 матчі вони зіграли і 3 нічиї з рахунком 0-0. Брайтон вдома непогану результативність демонструє. Я очікую, що все ж вони заб'ють ворота Ньюкасла, розмножать оці нулі у виїзних матчах від сорок. І так як Ньюкасл кращі результати здобуває теж в домашніх матчах, я вважаю, що вони не зможуть перемогти Брайтон на виїзді. Фора нульова на Брайтон, який зараз в чудовій формі, це той варіант ставки, який можна брати на цю зустріч. Щонайменше на повернення очікую у цій ставці. Наступний матч Кристал Пелес Борнмут. Якщо Кристал Пелес очікувано гарно почали цей сезон, після того, як вони перемогли у Кубку Англії і забрали Суперкубок у Ліверпуля, старт сезону вони демонструють досить впевнений. Це можна було очікувати. Ось чого я не очікував, що Борнмут також покаже чудовий старт в цьому сезоні. Я вважав, що після продажу Забарного буде більше моментів біля воріт Борнмута, буде більш вразливий захист команди, але ні. Результати вони здобувають ще більш ефективно, ніж в минулому сезоні. Саме на старті сезону у них старт кращий. І тут команда Кристал Пелас, яка також в гарній формі, і здавалося би, що обидві команди мали би забивати в такому матчі, але якщо ми подивимось на очні зустрічі, то в 8 матчах поспіль команди грають на тотал менше 2,5 і обмін голами в жодному з 8 матчів не проходив. Я вважаю, що і в цьому матчі буде максимально обережна гра від обох команд, особливо Борнмут на виїзді не буде відкриватися, тому що вони бачили, що Кристал Пелес в домашніх матчах досить сильний.
А самі Кристал Пелес, якщо вони забивають один гол, вони цілком можуть віддати м'яч, закритись і доводити матч до логічного завершення. Все ж більше двох голів в цьому матчі я не очікую, тому ставка на тотал менше 2,5, як це часто відбувається в очних зустрічах, вона цілком логічна, вона за трендом. Тому вважаю, що тут можна брати тотал менше 2,5. Наступний матч у нас Манчестер Сіті Евертон, і Манчестер Сіті має чудову індивідуальну результативність, вони забивають по 2 голи за зустріч, пропускають в середньому гол за гру. Евертон в цьому сезоні має досить непоганий старт, але все ж команда більш домашня. Саме в домашніх матчах у Евертона кращі показники індивідуальної результативності, кращі показники в захисті, а ось на виїзді XGA у них 1,5, тобто в середньому 1,5 голи за матч вони пропускають. І якщо вони будуть пробивати більше 10 разів по своїх воротах, то Манчестер Сіті буде мати тут чималу кількість моментів і обов'язково реалізує кілька з них. Тут коефіцієнти на перемогу Манчестер Сіті досить приємні, 1,45, звісно, це низький коефіцієнт, але якщо взяти тут фору мінус 1 на Манчестер Сіті, то коефіцієнт вже буде більш привабливим. А також можна взяти і перемогу Манчестер Сіті з тоталом більше 1,5, зважаючи на їх високий середній показник індивідуальної результативності. Такі варіанти ставок можна брати на цю зустріч, тому що Евертон все ж кращі результати має в домашніх матчах і на виїзді проти Манчестер Сіті швидше за все, вони просто не витримують тиск від містян. Тому перемога Ман Сіті і тотал більше 1,5 – це мій прогноз на цю зустріч. Наступний матч у нас Сандерленд Вулверхемптон. Ми бачили, що Вулверхемптон в цьому сезоні дуже слабко виглядає. Добре, що вони набирали ті очки, які у них є зараз в активі, тому що могло бути і без цього. Хоча в крайніх матчах вже трішки краще гра у них, але все ж в виїзному матчі я вважаю, що шансів проти Сандерленда у них не буде. Індивідуально Сандерленд має непогані показники результативності, тим не менш Вулверхемптон на виїзді буде грати максимально закрито, і я думаю, що тут багато голів не буде. Фора нульова на Сандерленд вдома виглядає непогано, і якщо ви очікуєте, що тут можливо буде нічия, що досить ймовірно, то можна взяти не програш Сандерленда з тоталом менше 3,5. Все ж великої кількості м'ячів я тут не очікую, тому що Вулверхемптон має низьку індивідуальну результативність, хоч і пропускає по 2 голи за матч. Та Сандерленд також грає на невисокий середній тотал, тому багато голів я тут не чекаю. 1х тотал менше 3,5. Таку ставку, нагадую, ви зможете зробити в БК з закріпленого коментаря. Тому додатково нагадую про таку можливість. І останній матч у нас Фулгем Арсенал. Ми бачимо, що у Арсенала висока ефективність набору очок в цьому сезоні. Арсенал має низький показник XGA, тобто кількість потенційно пропущених м'ячів В цьому сезоні у них це менше одного, фактично пропускають ще менше. Чудова реалізація моментів, висока ефективність в захисті – це все про Арсенал. Заслужене перше місце в АПЛ на даний момент. Фулхем незручний суперник для Арсенала, тому що Фулхем вдома час від часу любить забрати очки у Арсенала, але зараз Фулхем, на мою думку, не дуже стабільна команда. В цьому матчі Арсенал буде максимально зібраний, і хоч коефіцієнт на перемогу Арсенала всього 1,60, це, можливо, не варте уваги як одиночна ставка, в експрес можна такий варіант ставки взяти, але якщо так подивитися на результативність Арсенала і на кількість пропущених м'ячів, особливо в виїзних матчах, високий тотал, це не про матчі з участі Арсенала, то можна взяти тут перемогу Арсенала і тотал менше 4,5 за коефіцієнт 2,20. Я очікую, що Арсенал, якщо пропустить, то не більше одного голу, і якщо буде перемагати, то з рахунком 1-0, 2-0, можливо 2-1. Тому більше 4 м'ячів в цьому матчі я не очікую, і можна поставити тут на перемогу Арсенала з тоталом менше 4,5. Свої думки обов'язково напишіть в коментарях, не забувайте підписатись на телеграм за посиланням в описі під цим відео, обов'язково ставте лайк на удачу. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.